Стильні костюми і піжами для людей з інвалідністю. Такі речі створює дизайнерка з Київщини. Анна Павлусь – власниця бренду інклюзивного одягу «WHEELNY», яка шиє для військових і цивільних. Вона, як ніхто, знає, як важко знайти зручний одяг людині, що не може ходити. У дві тисячі шістнадцятому році Анна отримала травму спинного мозку, через яку опинилася у кріслі колісному. До того вона вісімнадцять років займалася шиттям. Вміла шити все – від футболок до суконь.
По житті я себе пов'язувала ще з дитинства з одягом, так як любила по декілька разів на день переодягатися, міняти одяг. І так склалося, що і зв'язала я з одягом своє життя.
Та коли отримала травму, побачила, наскільки незручним є звичайний одяг. І вирішила, чому б не перешити власноруч речі під сидяче положення тіла. Це було першим кроком до створення бренду «WHEELNY». У дві тисячі двадцять першому Анна брала участь у проєкті «Fashion Інклюзія», що підтримує модельєрів з інвалідністю. Поспілкувавшись із колегами, зрозуміла, людям у кріслах колісних вкрай бракує зручного одягу. Відтоді Анна направила всі свої вміння на створення адаптивного одягу і розробила особливі моделі для тих, хто вимушено веде сидячий спосіб життя.
Вже після повномасштабного вторгнення я вирішила масштабувати цей одяг, так як дуже багато буде дівчат і хлопців з травмами і потребуватимуть відповідно адаптивного одягу.
Для розширення виробництва потрібні були гроші. У цьому допоміг грант «Власна справа». Подавшись на нього, Анна отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень, які одразу ж вклала у виробництво.
Ти радієш тому, що тобі також надали цю підтримку, але і страх, нерозуміння, як далі, якась, якийсь страх перед тим, що ти будеш нести відповідальність за ще працівників.
Але попри страх і сумніви, у Анни все вийшло. З березня дві тисячі двадцять третього працює її інклюзивна майстерня. Це лише початок великого шляху. Наразі на виробництві працюють три швачки, але продажі вже почалися. Спортивні та класичні костюми, кофти, жакети, лосини, пальта. У WHEELNY шиють майже все. А теплі відгуки покупців гріють серце засновниці, спонукаючи її рухатись уперед.
Велика моя ідея моя в чому полягає, це перше – створити підприємство, соціальне підприємство, щоб люди працювали на колясках, вже, ну, щоб було кількість штату більше десяти чоловік хоча б, да? А потім вже це потихеньку мережі магазинів нашого бренду і взагалі вихід за межі країни, щоб український бренд вільного одягу адаптивного знав весь світ.